Привіт усім! Знову вітаю вас на моєму каналі. Я Krystyna, і сьогодні ми заглибимося у смачну тему. Слова, які потрібні для візиту до ресторану. Їжа в ресторані – це не лише кулінарний досвід, але і соціальна подія. Тому на цьому уроці ми з вами вивчимо двадцять слів нідерландської мови, які вам пригодяться для успішного відвідування ресторану. Тому починаємо. Наше перше слово буде smakelijk, що в перекладі на українську означає смачного. Давайте повторимо. Smakelijk. Smakelijk. Наступним буде слово lekker. Це означає смачно. Давайте скажемо разом. Lekker. Lekker. Тепер давайте вивчимо слово ober, що перекладається як офіціант. Скажемо разом. Ober. De ober. Наступним буде слово afruimen. Це означає прибирати зі столу. Повторимо. Afruimen. Afruimen. Далі ми вивчимо слово menukaart, що перекладається як меню. Скажіть це слово разом. De menukaart. De menukaart. Тепер давайте вивчимо слово wijnkaart, що означає винна карта. Повторюйте за мною. De wijnkaart. De wijnkaart. Наступним буде слово suggestie, що перекладається як рекомендація від шеф-повара. Скажемо разом. De suggestie. De suggestie. Наступне слово het bestek. Це означає прибори. Повторюй за мною. Het bestek. Het bestek. Тепер давайте вивчимо слово суп, що означає суп. Повторимо разом. De soep. De soep. Наступне слово voorgerecht, що перекладається як перша страва меню або закуска до столу. Повторюйте за мною. Het voorgerecht. Het voorgerecht. Тепер давайте вивчимо слово hoofdmaaltijd. Це означає основна страва. Скажіть це зі мною. De hoofdmaaltijd. De hoofdmaaltijd. Наступне буде слово nagerecht, що перекладається як десерт. Повторюй за мною. Het nagerecht. Het nagerecht.
Наступне слово servet. Це означає серветка. Скажемо це слово разом. De servet. De servet. Тепер давайте вивчимо слово tafelkleed. Це означає скатертина. Повторюйте за мною. Het tafelkleed. Het tafelkleed. Наступне слово fles. Це перекладається як пляшка. Скажемо це слово разом. De fles. De fles. Наступне слово proeven означає пробувати на смак або смакувати. Повторюйте за мною. Proeven. Proeven. Тепер давайте вивчимо слово бар, що означає бар. Скажемо це словом разом. De bar. De bar. Наступне слово reservatie, що перекладається як резервування столика. Повторюйте за мною. De reservatie. De reservatie. Наступне слово rekening. Це означає рахунок. Скажемо це слово разом. De rekening. De rekening. І нарешті слово de fooi означає чайові. Повторюй за мною. De fooi. De fooi. Дякуємо, що ви подивилися цей епізод. Сподіваємося, вам сподобалося вивчати слова, які пов'язані з відвідуванням ресторану. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал, щоб не пропустити жодного наступного уроку. Також слідкуйте за нами в Instagram, щоб не пропускати додаткові навчальні матеріали і оновлення. Дякуємо за вашу постійну підтримку і до наступного разу!